Мої вітання. Хто мене не знає, я Андрій Бешлей, психолог, майстер медитативних практик, або, можна сказати, використовую медитативні практики для роботи з людьми в групах індивідуально. Сьогодні я хочу дати вам практику. Але поговоримо спочатку. Зараз для всіх нас є дуже великий стрес-фактор. І цей стрес-фактор – це невизначеність. Не знаю, що буде завтра. Це є один із найбільших стрес-факторів. І коли людина знаходиться в стресі, тривалому стресі, а людина здатна бачити вихід з ситуацій і з її рішень на її запитання досить таким, знаєте, тунельним поглядом. Там, де є сто п'ятдесят відповідей, людина може бачити два-три виходи з даної ситуації. Ми проводимо практику сьогодні, яка допоможе нам з нашого ментального рівня, емоційного рівня, фізичного рівня зняти те, що нам заважає. Те, що, можливо, ви відчуваєте навіть фізично, тому що психосоматика – це не те тільки, що поверхнево хтось обговорює. Психосоматика – це дуже глибока наука. І основний момент, який варто зараз, на який варто оголосити, що дійсно наші думки, наші емоції впливають на наше тіло, на наше фізичне здоров'я, на те, як ми себе почуваємо, на те, як ми виглядаємо. Самооцінка. Самооцінка – це те, що психологи, і я говорю, те, від чого, в принципі, залежить а, наше життя. Я трішки відволікаюсь, тому що не проводив ніколи ще в Фейсбуці прямі трансляції, перший раз, тому деякі технічні моменти ще дивлюсь. Я, що я планую зробити, дорогі друзі? Я планую кожен день о двадцятій годині проводити трансляцію на Фейсбук. Не просто трансляцію, а певну медитативну практику, які, яку ви можете робити зі мною і отримувати результати, які дають ці техніки. Самооцінка – це те, що створює, без перебільшення, наш завтрашній день. Те, як ви будете діяти, говорити, з ким ви будете комунікувати, залежить від того, яка у вас самооцінка. Але що таке самооцінка? Звідки вона береться і чому вона буває заниженою, нестабільною або в когось навпаки завищеною?
Самооцінка, її ядро формується в ранньому дитинстві. Тобто навіть ще тоді, коли ми не вміємо говорити, ми знаходимося ще в іншому світі, ми знаходимося ще в світі відчуттів. Тоді формується наше відношення до себе. Ми даємо собі відповідь, хто я, який я, під впливом зовнішнього середовища. Далеко не завжди, правда, в сучасному світі на такому етапі нашого еволюційного розвитку середовище є високопедагогічне та освічене, і часто середовище сприяє створення негативної відповіді на питання «хто я?», тобто формування нехорошої заниженої самооцінки. Щось не додали уваги. Навколо були там ті люди в дитинстві, які перебували в своїх емоційних станах, хтось сварився, хтось злився, хтось тривожився. І дитина це все сприймає напряму. І дитина дає свою відповідь про світ, хто я, який я і в якому я світі знаходжуся. І ці програми, без перебільшення програми, впливають на подальше наше життя. Тобто самооцінка – це те, від чого залежить в принципі наше життя, основний стержень, на якому все будується. Але самооцінка формується під впливом середовища, на яке ми не могли впливати. Тобто наша самооцінка, вона є необ'єктивною ніколи. Яка б не була в людини самооцінка, висока, низька, вона є необ'єктивна. Це просто казка, це просто відповідь на питання «хто я?». І ця відповідь може бути будь-яка, але вона завжди реалізовується в житті. Самооцінка – це казка, яка не має відношення до об'єктивної реальності своїх якостей, але ця казка точно і завжди реалізовується в житті. Тому, чому б нам не переписати цю казку таким чином, як потрібно саме вам? Можливо, ви в своєму житті помічали, що ви е, жертвуєте своїм життям заради когось, що ви займаєтесь тою справою, тим ділом, яка вам не подобається, що ви знаходитесь в середовищі, якому вам не хочеться знаходитись, і ви відчуваєте, що з цього нема виходу, по-іншому не можна. Це все результати відповіді на запитання собі глибинного, хто я і в якому світі я знаходжуся. Є люди не дуже талановиті, є люди не дуже інтелектуальні, але вони досягають певних висот в соціумі. Тільки тому, що в них самооцінка висока. Відповідь на запитання, хто я, які в мене якості, я хороший, я заслуговую всього найкращого, я там навіть самий-самий-самий, деколи такі є моменти, самий кращий, самий розумний, знаю краще всіх. Яке основне ядро програми всередині нас, так воно і реалізовується. Самооцінка має бути адекватною, вона має відповідати зовнішньому середовищу і має відповідати таким чином, щоб вам подобалось жити так, як ви живете.
Є в нас складні різні ситуації, але люди по-різному на нас одні й ті самі ситуації реагують. Це все так само результат, наслідок а, нашої самооцінки. Уявіть собі, а можливо ви навіть згадаєте, що коли вас в дитинстві там пізніше вчили, повчали, говорили як правильно, неправильно, звертали увагу на ваші помилки, невдачі, тим самим нібито хочучи зробити вам краще, допомогти вам. Люди транслювали, проектували на вас свої страхи, комплекси, свої якісь нереалізовані там мрії, бажання, хотіли, щоб ви їх втілили пізніше. А уявіть собі, якщо б вам тоді ці люди сказали інше. Я просто тебе приймаю таким, як ти, в тебе все вийде, ти зможеш все, ти розумний, мудрий, ти справишся з будь-якою ситуацією. Уявіть собі, що замість того, що вас ті роки критикували, ставили е, оцінки погано-добре, е, осуджували, якщо би вам щиро сказали, я в тебе вірю, в тебе все вийде, ти зможеш вийти з найскладнішої ситуації, ти можеш вийти з найскладнішої ситуації і більш досконалим, мудрішим, розумнішим, ти вийдеш з будь-якої ситуації, ти можеш все. От відчуйте зараз оцю програму, прийміть її, що яка б не була ситуація, що б не відбувалося в вашому житті, ви точно її вирішите. І ви вийдете з неї більш досконалим, досконалою, мудрішою, на новий, абсолютно новий свій рівень. Тому що будь-які проблеми, труднощі створені не для того, щоб ми їх вирішували, а для того, щоб ми змінювались, вирішуючи їх. Для того, щоб ми росли і розвивались, вирішуючи їх. Тому, якщо ми розглядаємо проблеми і труднощі як щось погане, що від чого треба позбутись, втікати, вони біжать за нами. Якщо ми розуміємо, що проблеми і труднощі – це ситуації, створені нами, вищим я, якщо хочете, своїм нашим несвідомим, створені для того, щоб ми розвивалися як свідома істота, вирішуючи їх. Змінюється відчуття і відношення до так званих проблем. Вони стають просто завдання, як гра, яку потрібно вирішити. І ви точно, якщо у вас в житті виникла ситуація, трудність, проблема, будь-яка, фізичне здоров'я, матеріальне, будь-що, що у вас не турбувало, ви точно можете це пройти. І не просто пройти, а вийти на новий свій більш досконалий рівень розвитку. Ви точно це можете.
Уявіть і відчуйте, що вам насправді вас не критикували, вас не знецінювали, не, не залякували всім на світі колись, коли формувався ваш характер і відношення до світу, а просто сказали: я в тебе вірю, в тебе сто відсотків все вийде, ти зможеш все, що ти задумав. Ти можеш вийти з будь-якої ситуації, навіть з такої ситуації, з якої ще ніхто не виходив, ти зможеш вийти з будь-якої ситуації. Я в тебе вірю. Оті слова, які були б записані в ядрі нашої самооцінки, оцей ядерний реактор, який дає можливість вам створити своє навколишнє середовище таким, як воно потрібно вам. Створити свої взаємовідносини з світом, з людьми такі, як потрібні вам. Тому давайте будемо переписувати свідомо цю самооцінку, відношення до себе, до світу, і будемо формувати такі, без перебільшення, програми, тому що це програми, які будуть приводити нас до бажаного результату. Нам говорили, ем, для біди багато не треба. Що це таке? Це програма. Це програма, яка приводить до того, що ми постійно в тривозі і залякуванні. От скажіть, що ви відчуваєте, коли чуєте, для біди багато не треба? Ага. Це вас стимулює, дає вам крила рух вперед? Не дає. А коли ви чуєте, наприклад, слова, що що б не було, ти точно з тої ситуації вийдеш. В тебе завжди все вийде, получається. Ти зможеш все. Просто впевнено, не знаю як, але зможу. Не знаю як, але зможеш. Інше відчуття, інший підхід, і, і головне, інший результат. Кардинально інший результат. Нам говорять різні, говорили багато е, програм деструктивних нав'язували, які на нас впливали і впливають, але самі ці люди від них страждали, від цих програм. Для самих людей це була реальність. Якщо для біди багато не треба, людина створює собі таку реальність. Якщо ви створюєте реальність іншу, таку, як потрібно вам, яка веде до вашого розвитку, самореалізації, е, в широкому сенсі цього слова, е, певного такого екзистенційного, е, екзистенційної відповіді, екзистенційного вашого особистого життєвого шляху. Тому нічого не варто боятися. Треба знати, є такі-то і такі-то перешкоди. І я знаю причинно-наслідкові зв'язки, тому я не буду пхати руку в гарячу воду, тому що потім буде боліти. Я це не роблю. Так само в інших ситуаціях по житті. Але програми, які говорять, описують світ, це інше.
Тому зараз ми зробимо медитативну практику, і для того потрібно наступне. Прийняти вам зручне положення тіла, сидячи або лежачи. Практику цю робити, керуючи автомобілем, іншими техніками, чимось не потрібно. Якщо ви зараз в процесі, то потім в записі ще раз подивитесь і пройдете цю медитацію в записі. Для медитації вам потрібно зручно сісти або прилягти, щоб ніхто вам не заважав. Не потрібно робити медитацію, якщо в людини є е, якісь психічні захворювання, психотичні стани, це не для, е, це не той варіант, тоді медитацію робити не потрібно. Але якщо ви зараз змогли просто створити собі середовище, зверніть увагу на відчуття в тілі. Можете закрити очі, в якийсь момент ви точно їх закриєте, а можете їх закрити з самого початку. Глибокий вдох і видох. Відчуйте, як ваше дихання стає глибшим, повільнішим. Зробіть своє дихання глибшим і повільнішим. Глибшим і повільнішим. Пройдіть своєю увагою з голови до ніг. Можете просто уявити, як якась приємна, тепла, світла хвиля опускається в ваше тіло, проходить зверху донизу. Окутайте своєю увагою всю поверхню свого тіла. Відчуйте все своє тіло одночасно, як якусь сферу, кулю. І з кожним глибоким, спокійним видохом ви можете відчути, як відчуття свого тіла в просторі збільшується, розширюється. Ви відчуваєте, ніби ваше тіло збільшується, розширяється, і вам стає все приємніше перебувати в цьому стані. Розслабляється нервова система, м'язи. Дихання спокійне, легке, глибоке. Плавно і легко ми занурюємося в приємний медитативний стан. Очі мають бути вже закриті і, дозволяючи своєму тілу далі розслаблятись, переведіть увагу на те, що знаходиться перед вашими закритими очима. Переведіть увагу на цей внутрішній візуальний простір. Там може бути темрява, може світло легеньке проходити крізь закриті віки.
Але в нас є уява, і ви можете уявити, що ви знаходитесь в місці, де вам максимально легко і комфортно. Уявіть, що ви знаходитесь в місці, де вам максимально легко і комфортно, в місці внутрішньої свободи і спокою. Що це за місце? Подивіться навколо себе. Можливо, це якісь частини природи, ліс, берег моря, гора. Що для вас є цим місцем внутрішньої свободи і тиші, де максимально легко дихається, де максимально легко відчувається і сприймається. Місце внутрішньої свободи і спокою – це тільки ваше місце. Ваше місце. Усвідомте себе там, вдихніть приємне чисте повітря, відчуйте, можливо, якісь особливі вібрації цього місця. Подивіться попереду себе в цьому уявному сні, на якусь відстань попереду себе. І зараз десь попереду вас почнуть проявлятись певні образи і символи. Почнуть проявлятися образи і символи ваших проблем, перешкод в житті, переживань. Символічно перед вами починають проявлятися образи, об'єкти, які в собі несуть якраз цю інформацію. Ваше переживання, ваші страхи, ваша проблема, задача, одна, друга – це все перед вами візуально якимсь чином показується. Не потрібно аналізувати, що що означає, воно просто є перед вами. Те, що символізує ваші життєві перешкоди, труднощі, переживання, проблеми, воно проявилось перед вами. Просто усвідомлюйте це. А зараз, десь з безкінечної висоти, безкінечної висоти, на вас опускається білий стовбур світла. Уявіть, відчуйте, побачте, як на вас опускається білий стовбур світла. Він окутує вас ззовні і всередині наповнює. Ви ніби розчиняєтесь в цьому білому, приємному, чистому світлі. В ньому дуже приємно і легко. І ви помічаєте, що ви плавно починаєте підніматись вверх. Ви рухаєтесь вверх по цьому стовбурі, промені широкому білого світла, наповнені ним. Ви повільно піднімаєтесь вверх, все вище і вище, вище. І з цієї висоти ви дивитесь вниз. І внизу видні оці символи, предмети ваших проблем, переживань. Десь там внизу вони виглядають вже маленькі, ледь помітні, зверху, з тої висоти, де ви зараз знаходитесь. І ви піднімаєтесь ще вище в цьому світлі. І чим більше ви піднімаєтесь, тим більше відчуваєте легкість, спокій, впевненість. Ви дивитесь вниз і вже навіть не видно тих об'єктів, предметів, ви навіть забуваєте про це. І ви відчуваєте тільки спокій, внутрішню чистоту наповнення оцим світлом. Зовні і всередині. Ви дивитесь вниз і внизу тільки світло. І всередині світло. І ви відчуваєте, що ви абсолютно спокійні, очищені. І будь-які ваші завдання, проблеми, складності – це тільки щось незначне. І якщо воно є у вашому житті, ви точно це вирішите кращим чином, тому що у вас є для того сила, мудрість. Ви результат попередніх безкінечної кількості поколінь і співпадінь. Уявіть собі, скільки потрібно було так званих співпадінь, щоб народились саме ви. Від зародження життя на землі до тепер, скільки людей, поколінь, скільки ситуацій і чому саме ви народились, значить ви, пройшовши цей довгий еволюційний шлях, духовний шлях, готові вирішити, справитись з будь-яким, будь-якою проблемою, з будь-яким труд, труднощами, тому що вони створені для того, щоб ви розвивались, вирішуючи їх. І ви можете це робити з ентузіазмом, ви можете це робити з легким підходом, і вам це точно вдасться. сто відсотків ви зможете. А зараз ви можете повернутися увагою в своє фізичне тіло, плавно виходячи, повертаючись з медитативної практики, повернути увагу в своє фізичне тіло, відчути руки, ноги, голову, відчути всю поверхню свого тіла, одяг на тілі, температуру повітря в кімнаті, згадати, який сьогодні день, де ви знаходитесь, і плавно повертатись сюди. Плавно повертатись сюди і відкрити очі, коли вам буде зручно і комфортно. Відкрити очі, коли вам буде зручно і комфортно. Ця медитативна практика, як і багато інших, дає дуже сильну дію. Нам говорили, що це уявне, це не справжнє. Насправді, наша уява, те, що ми проживаємо в медитативній практиці, для нас це реальність для певної частини нас. І коли ми будемо практикувати практики, направлені на різні цілі, для оздоровлення тіла, омолодження, для зняття тривоги, для налаштування на перемогу свою особисту, для налаштування для досягнення вашої особистої цілі, для отримання відповіді на якесь ваше сокровенне питання, можливо, дуже глибоке і філософське, а можливо, життєве, але дуже важливе. Ці практики будуть нам, вам допомагати.
Кожен день, майже кожен день, як буде виходити, я буду робити попередньо в Фейсбуці анонс. Напевно, що о двадцятій годині ми будемо зустрічатись в Фейсбуці на трансляції і разом з вами практикувати медитативні практики. Тому, підсумовуючи сьогоднішню нашу зустріч, хочу сказати наступне. Що в вашому житті не відбувалось колись, це результат певної казки, в яку ви повірили. Але цю казку можна переписати. Те, що буде відбуватись тепер, далі, це ми можемо створювати, змінювати і моделювати те, як нам тепер потрібно. Не під впливом середовища, на яке ми не мали впливу, і навіть у нас була відсутня а, критика. Коли формувався ваш характер, у вас була відсутня ще тоді практично критика, наш мозок сприймав все як правило, як істину. Але далеко не завжди нам говорили правду, далеко не завжди відношення до нас відповідало нашим якостям. Але ви точно можете це переписати, і ми це будемо робити. І для того, щоб ви віднайшли чи знайшли оцей свій шлях, на якому у вас буде течія нести вперед. І виживання, якщо воно є, перейде до життя. Миру, добра, якщо будуть запитання, можете звертатись в особистих повідомленнях. Спокою до наступної зустрічі завтра. Гарного вам вечора, миру і спокою.